Започаткували нову традицію бліц. Бліц питань від батьків, від колег, від усіх нас. Тобто, ГРВІ. Коли вередування можуть свідчити про хворобу? Вередування можуть свідчити про хворобу, якщо є, крім вередування, інші симптоми. Температура, висипання, блювання, вялість, слабкість, задишка. Скоріше, що це все ж таки хвороба, а не тільки вередування. Як відрізнити грип від ГРВІ? Це, мабуть, одне з найскладніших запитань. Але грип, він завжди протікає важче, ніж ГРВІ. Він протікає з високою температурою, слабкістю, з болями в тілі, з болями в м'язах. Ось, і якщо порівняти з звичайним ГРВІ, коли дитина стрибає, бігає, скаче із соплями, ось, із невисокою температурою, тому ми можемо так от бачити різницю. Чи йти з ГРВІ до лікаря? Мабуть, це топ-питання в Гуглі. Якщо ГРВІ протікає легко, людина почуває себе відносно задовільно, справляється з такими симптомами, як нежить, температура і болі в тілі, можна утриматись добу 2-3 або бути своїм лікарем на телефоні. Класне питання, чи можна морозиво при ГРВІ, а також при грипі? Можна і потрібно, тому що якщо болить горло, холод найкраще знімає біль, плюс зайвий раз підняти дитині настрій і нагодувати чимось смачненьким, я думаю, ніхто не відмовиться від цього. Коли і чим збивати дитині температуру? Насправді не цифра повинна визначати нашу тактику при температурі, а загальний стан дитини при цій температурі. Тому що декому потрібно вже давати жарознижуючі і при 37,5, 37,7, а комусь ми можемо почекати, поспостерігати до 39. Якщо дитина активна, п'є достатньо, можна роздягнути і спостерігати, не збиваючи температуру. Але якщо дитинка вяла, слабенька, скаржиться на біль, їй погано, і ми це бачимо навіть при невисоких цифрах, нам пора вже давати ібупрофен або парацетамол. Це відповідь на питання, чим збивати температуру. Чи купати дитину, коли в неї температура? Насправді, я об'єднаю два запитання. І чи можна гуляти з дитиною, коли в неї температура? Насправді, прогулянки і купання не погіршують перебіг захворювання, якщо загальний стан дитини дозволяє покупати її чи вийти на прогулянку. Тобто дитинка почуває себе задовільно. <clears throat> Через скільки днів можна повертатись в дитячий колектив від початку захворювання? Одне з найскладніших запитань, якщо ми говоримо про звичайне ГРВІ, то нормалізація температури більше 24 годин, плюс задовільний загальний стан дитинки, вже можна вертатись в дитячий колектив. Ми говоримо про звичайне ГРВІ. Якщо є залишкові соплі або залишковий нежить та кашель, це не є протипоказ до відвідування дитячого колективу.